Осінь, осінь завітала, листям килимок соткала, вітерець тихенько дує, ранок добрий нам дарує, сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве. Привіт, малята! Сьогодні у нас дуже важлива розмова про наш дім. Як ви думаєте, що таке дім? Дім – це місце, де нам тепло, затишно і, головне, безпечно. Тема нашого заняття – «Бережи свій дім». Дітки, погляньте, що це таке? Це мушля. Для кого це будиночок? Для равлика. Давайте послухаємо про нього казку. Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. «Запроси мене до своєї хатки», – сказала вона равликові. «Але ти в ній не помістишся», – відповів равлик. «Я же прийшла до тебе в гості?» – спитала жаба. «В гості?» – розгубився равлик. «Отож ти мусиш мене запросити», – кричала не дуже чемна жаба. Ніяково стало равликові. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик із своєї мушлі і каже: «Заходь, будь ласка». Почала жаба лізти. І вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки. І залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку, але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жаба. Дітки, подумайте, чому равлик завжди носить свій дім із собою? Тому що одразу ховається в ньому, коли страшно. Так він захищає себе від небезпеки. Дім – це наша мушля. Від чого наш дім нас захищає? Від дощу, від холоду, від лихих людей. А від чого ми маємо захищати наш дім? Від вогню, води, від злодіїв. Погляньте, це багатоквартирний будинок, в якому живе багато людей. Зазвичай вони знайомі, живуть поруч і називаються сусіди. А хто мешкає з тобою в одній квартирі? Мама, тато, сестричка або братик, можливо, бабуся і дідусь. Це рідні люди.
А є і чужі люди, яких ми не знаємо, з якими не знайомі. Чужі люди можуть бути небезпечними, тому ніколи не відчиняй двері незнайомцям. Пам'ятай правило: нікому чужому не відкривай, навіть якщо вам запропонують цукерки, печиво або іграшку. Уважно подивіться на картки підказки. Давайте пригадаємо правила безпеки, яких потрібно дотримуватись вдома. Не чіпай праску, навіть якщо вона вимкнена. Вона може бути дуже гарячою, і ти можеш обпектися. Не грайся біля праски, коли дорослі прасують. Не торкайся розеток пальчиками або іграшками. Не тягни за дріт, бо вони можуть вдарити електрострумом. Не чіпай плиту, коли на ній готують. Вона дуже гаряча, може сильно опектися. Не підходь близько до плити, коли там щось вариться чи печеться. Не чіпай голки та нитки, вони дуже гострі, можна боляче вколотися. Не чіпай кухонні ножі, вони дуже-дуже гострі і можуть порізати. Ножі – це тільки для дорослих. Пам'ятай, не чіпай ці прилади, бо може трапитись біда. Малята, ану відгадайте загадку. Хто найпершим входить в дім, а потім усі хвостиком за ним? Це ключ. Розгляньте малюнок. Допоможіть Веселинці визначити, скільки замочків. 3. А скільки ключиків? 5. Підберіть ключі до замків, з'єднавши лініями. Скільки ключиків підійшло до замочків? 3. Скільки ключиків не знайшли замочків? 2. Молодці, все правильно. Отже, сьогодні ми переконалися, що наш дім – це наша фортеця, і ми маємо її берегти. Назвіть головне правило, яке ви запам'ятали про чужих людей. Нікому чужому не відкривай. Шановні батьки, для ефективного засвоєння дитиною правил безпеки візуалізуйте безпечні і небезпечні зони вдома, закріпіть знання про рідних та чужих, а також розіграйте рольовий діалог, що робити, якщо чужа людина стукає або дзвонить у двері. Бажаю вам успіхів!